Це найбільша проблема тротуарної мережі. Попадають маленькі колеса в цю лунку, особливо коли паде дощ, коли є вже ожеледиця. Практично вони невидимі, але е, може бути таке, що ожеледиця не промерзає повністю. Ми падаємо і можемо просто перекинутися. Ми легких шляхів не шукаємо. З чотирнадцятого року я пересуваюся за допомогою крісла колісного. Мені зробили епідуральний наркоз в хребет, і в мене просто відключилися ноги. Я працюю, допомагаю людям з інвалідністю, як долати безбар'єрний рух, як долати виклики людям з інвалідністю. Водії припарковуються так. Якщо б тут було ширше крісло колісне, людина б тут не пройшла, розумієте? І саме цим ми зробили доріжку попри будинок, житловий будинок номер дев'ять, по якій ми піднімаємося на кріслах колісних і маємо вільний заїзд. Тут раніше було все повністю розбито, зруйновано, дорога була також ніяка. Я тут була, перекинулася на кріслі колісному, зламала голівку бедра і сказала, що мені має бути дорога. У місті Чернівцях сформована Рада безбар'єрності і є Рада безбар'єрності при обласній державній адміністрації. Моніторинги ми почали проводити з сімнадцятого року. У нас проводиться виїзна нарада безбар'єрності. Ми сьогодні тестуємо інклюзивний маршрут для того, щоб перевірити кількість виконаних робіт. Ні, я з вами не, ніяк не можу поїхати.
Ззаді їде з двадцять третій, там він низько підлоговий.
Дуже дякую.
Все, гарного дня вам.
Дякую. Бачили, як воно? Ми вже навчили водіїв, що вони виходять і питаються, чи ви їдете з нами, вам допомогти. Бачите, це є дієво. Ми намагаємося виборювати нашу доступність для того, щоб всі місця, де перебувають люди, куди може потрапити здорова людина, має потрапити так само і людина, яка пересувається за допомогою допоміжних засобів. Чи то крісло колісне, чи то милиці, чи, чи палиці, чи то людина тотально незряча, чи нечуюча. Якщо на лівій стороні є пониження тротуарної мережі, а на правій немає, як людині бути в такому випадку? От саме вона пересувається з допомогою крісла колісного. Да? Немає перехожих, а людині потрібно перейти дорогу. Як їй бути в цій ситуації? У нас є три чи чотири таких пониження, я перевіряла від центру міста і до Фастівської. Можливо, ми зробимо ці чотири пониження.
Це треба виносити питання до департаменту інфраструктури та благоустрою.
Давайте винесемо на, на розгляд. Коли у нас кав'ярні були, відповідно, без пандусів, навіть ці літні майданчики, коли я попросила, кажу, я хочу випити каву, як мені зайти на ваш майданчик? Ми зараз вам винесемо. Я кажу, навіщо мені виносити? Я хочу так само, як і всі люди, зайти випити каву. Я так само за неї плачу гроші. Чому я маю бути людиною другого сорту? Добрий день.
Добрий день, ви в мене лист візьмете? Пам'ятаєте, ми виходили на об'єкт і ми мали зауваження по Фастівській двадцять. Там не відповідає нормативним нормам сам підйом біля госпіталя ветеранів. Чи підрядник взяв до зауважень, чи перевиконував там роботи.
Там було прийнято рішення зробити підйоми і, і ухили таким чином, щоб там можна було людині на візку спокійно пересуватися.
Це на бордюр підпригнути, потім ще раз підпригнути і кидаєш себе на спину.
Ні, то це втрамбується, бачите, що воно ж не втрамбовує.
Йдемо. Для того, щоб ці роботи виконувалися якісно, ми двічі на тиждень проходимо і дивимося виконання робіт. У нас тут задіяні представники всіх департаментів Чернівецької міської ради, які входять до складу ради, і представників громадських об'єднань, які опікуються людьми з інвалідністю.
Ну так як зараз кругом робиться, де вже ремонти тривають.
Да, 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 да. Будь ласка, я вас прошу.
З вами згідні.
Хочете, я стану перед вами на коліна, тільки щоб не було такі. Я прошу, це убійство. Громадська організація «Мрія» була створена в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Інформуємо, консультуємо, надаємо притулок, натуральну допомогу. Підйомник обладнаний тактильним шрифтом Брайля. Це для того, щоб людина, яка має втрату зору, могла прочитати, що це підйомник, і могла ним скористатися, піднятися на другий поверх. двадцять другий рік став уже таким переломним роком для нашої організації. Чернівці прийняли найвелику кількість внутрішньо переміщених, і з кожним днем людей ставало все більше. Досить багато людей з інвалідністю питаються про житло і не мають де жити. Саме це приміщення ми почали робити на початку війни. Зробили ремонт приміщення, також обладнали його необхідним для проживання людей з інвалідністю. третє березня, коли у нас на порозі просто виросла постать жінки з маленькою дитиною, а вона була вдягнена в ночну сорочку, хтось накинув їй на плечі піджак, і дитина на босоніж в гумових чобітках, курточці, також легенькій курточці і з рюкзачком на плечах. Коли я дівчинку запиталася, що в тебе в рюкзачку і чого він такий брудний, а вона сказала, що тут лист для мого тата. Мій тато на війні, а я йому написала лист, але не встигла віддати. Ви можете нам чимось допомогти. Оце перше, що відбулося, це коли ми почали надавати допомогу вже речами, коли ми зробили клич про те, що ми шукаємо одяг для новоприбулих евакуйованих людей. сімдесят чотири родині ми допомогли виїхати за кордон. Тобто там дітки з інвалідністю, були люди похилого віку. Ми надали допомогу двадцяти семи тисячам родинам зі всієї України. У нас від початку повномасштабного вторгнення вже проживало майже тридцять людей тут, в нашому центрі. Наразі у нас проживають суто люди з інвалідністю, яким вже нікуди повертатися.
У вас так смачно пахне. Кухня для приготування їжі, є холодильник, є фільтр для води. І також у нас на другому поверсі облаштована туалетна кімната, душова кімната, умивальничок, туалет, поручні. Пані Ольга нам від початку повномасштабного вторгнення в'яже шкарпетки саме для наших хлопців. І ми їх відправляємо в найгарячіші точки.
Я з окупованої території, з Олешок Херсонської області. Ну, щоб не думати, що в мене хати нема, зараз розвалилась після потопу, а це мене успокаює. Я собі сижу і тут петлі треба посчитати, тут нитки треба підібрати.
Ось у нас є такий стяг з різними підписами поранених бійців. Щовихідні ми пекли тістечка, ми готували гарячі страви, ми допомагали всім, чим тільки можна, для того, щоб підтримати тих бійців, які перебували в лікарнях, не дивлячись на те, що пересуваються за допомогою милиць чи палиць, вони допомагають, вони підтримують і вони є небайдужими.